Вітаю, це телеканал СК1. Я зараз знаходжуся на вулиці Пушкінській. Тут сьогодні почали латати дороги. Ось стоїть техніка. Частину вулиці вже полатали, частина залишається поки що недороблена. Хлопці відпочивають. Ось стоїть великогабаритна техніка. Схоже на те, що дорогу сьогодні зроблять. Там ми проїжджали трішки далі зроблено. Добрий день, хлопці. Дорогу робите?
Да.
Сьогодні буде зроблено? Вся Пушкінська буде сьогодні чи ще якась?
Да, вся Пушкінська.
А
Ні, завтра буде. Що завтра? <laughs> Ні, сьогодні шашлик.
ви щось між собою розберіться, то сьогодні чи завтра?
Сьогодні буде, зараз буде машина асфальту не закінчена.
Тільки Пушкінська чи ще якась вулиця?
Ні, ми Пушкінську робимо.
Тільки ця.
Тільки ви потім не роздавайте, їх шукає міліція.
Ні, шуткують хлопці, поки відпочивають.
Це в канал. Ні, ні, сьогодні ми зробимо цю вулицю.
Так, я зрозуміла.
Йдемо асфальт.
Так, буде асфальт, хлопці кажуть. Ось, бачите, машини ледь проїжджають по зрізаному асфальту. Ну, сподіваємося, що сьогодні вулиця Пушкінська буде повністю зроблена. Марина Вишинська, телеканал СК1.